Вітаю, друзі! Сьогоднішній влог я назвав «Екоцид». Власне, ми перше, на що реагуємо, на пряму загрозу людському життю. І загибель людей в розбомблених українських містах, звичайно, болить, тому що це фактично прямий удар по життю. Але ж по життю агресор б'є ще й не прямо, створюючи такі обставини для нашого життя, для нашого існування, які просто вбивають нас повільно. Мова про загрозу екології, тобто вбивство людини через зруйнування середовища для життя. І в цьому сенсі агресор, звичайно, старається, тому що в нього нема відчуття, що це його земля. Якби у агресора було справді, як пропагандисти російські говорять, відчуття визволення братнього народу, то такої дикості по відношенню до людей і до середовища людського існування ми б не спостерігали. Власне, Українське міністерство екології зробило свої підрахунки за результатами дев'яти місяців і е, зараз оприлюднено за тими методиками, якими проводилися обрахунки, збитків на один і три десятих трильйона гривень. Але це ж окремі поки що розрахунки. Тобто один і три десятих, ну, майже один і чотири десятих трильйона гривень – це атмосферне повітря, це землі через забруднення і засмічення, це загальна сума збитків, завдана водним об'єктам. А тепер, якщо рахувати, ну, ці всі ще окремо завдані лісам, об'єктам заповідного фонду, надрам, тобто крок за кроком ми спостерігаємо такі обсяги збитків, за які Росії доведеться платити не лише грошима, а, мабуть, територіями.
Інакше не може бути, тому що приведення до нормального стану територій, на які ступила нога агресора, потребуватиме десятків років і мільярдів доларів вкладень. Хочу нагадати, що в Україні ґрунти досить ретельно формувалися, приводилися до родючого стану. Це і цілі програми вапнування, і програми знесолення ґрунтів. Це, ну, величезні комплексні заходи. Чого варта була повоєнна величезна програма меліорації, яка потім, ну, вона з одного боку дала серйозні землі для збирання урожаю, але знеліснення, знеболочення е, територій призвело до того, що в нас почали сохнути ріки. І висихання рік просто жахливе. Е, ріка мого дитинства Рось, вона взагалі е, наскільки зневоднена, її по маршруту випивають наскільки, що десь від е, гирла Росі до е, Межирича вода йде із Дніпра в Рось, а не з Росі в Дніпро. Тобто, коли е, починає роботу ГЕС і скидаються е, водні ресурси з верхнього б'єфу для генерації, вода поступає в Кременчуцьке водосховище, воно наповнюється, і з цього водосховища річка Дніпро тече в річку Рось. Такий от парадокс. І та, таких історій можна розповідати море. Але, власне, якщо дивитися на ці території, які, на яких перебував окупант навіть місяць, ну, взяти Київщину. Розмінування цих територій триває вже півроку, воно не завершене, ледь не щодня чути вибухи, робота саперів. І уявіть собі, яких коштів це потребує, і людських ресурсів, і техніки, і впевненості в тому, що люди можуть вільно йти в ліс, немає. За період після відходу е, окупантів з території Київщини, на Київщині підірвалося, по-моєму, більше п'ятдесяти людей вже.
Тому ця вся трагедія триватиме. Але коли ми замикаємося виключно на українські землі, на, ну, на українську територію, ми, в принципі, досі все, що ми робимо, ми, по суті, обговорюємо тему україно-російського протистояння. Тільки ця війна вже давно виплеснулася за межі України, і вона втягнула не лише ну, таких прямих союзників Росії, як Іран е, і Білорусь у протистояння з Україною. Вона втягнула, по суті, два морських басейни, три морських басейни, збитки екології яких е, налічують теж мільярди, можливо, десятки мільярдів. В чому суть? Всі ми знаємо, що по території України ведуться обстріли із території Азербайджану, точніше, ну, з Каспію. Чому згадався Азербайджан, зараз поясню. Тому що азербайджанці єдині, хто не мовчить про наслідки обстрілів України з території Каспію. Справа в тому, що обстрілюючи із дальніх бомбардувальників територію України, росіяни пробують приховувати несправність і низьку якість ракет, якими вони обстрілюють Україну. Коли українські протиповітряні сили обраховують кількість ракет, які вони збивають, які залетіли на територію України, то треба робити поправку, бо десь кожна четверта ракета, які випускали Ту дев'яносто п'ять чи Ту сто шістдесят із Каспія, падала в Каспійське море. І отруєння Каспія стало наскільки катастрофічним, це, ну, північна зона Каспію, фактично зона екологічного лиха. На цій території загинуло дві з половиною тисячі каспійських тюленів. Їх ще називають нерпа. Дві з половиною тисячі тюленів. Ці тюлені харчуються рибою, як відомо. І якщо вони гинули не від отруєного пального від ракет, які падали в Каспій, і там десь валяються на дні Каспія, то риба, то вони їли отруєну рибу і дохли від отруєння. Уявіть собі, дві з половиною тисячі туш розміром десь, вагою сто кілограм, розміром десь метр шістдесят, і які вони дають, ну так би мовити, слід після розкладання і всього. Це просто, ну, реально, а ще ж е, сотні тонн риби отруєні, якщо не тисяча тонн. І це Каспій. Головне, що на Каспії є два союзники – Іран і Росія, але ні Казахстан, ні Туркменістан, ніхто навіть рота не розкриє на стан Каспію. Всі чекають перемоги України. Уявляєте, як, наскільки залякані ці, ну, майже партнери Росії. Хоча Туркменістан давно дрейфував подалі від Росії, але все одно можливість тиску на, туркменіс... на туркменський істеблішмент у Росії є. Казахи зараз тільки почали балансувати Росію з, з допомогою е, Туреччини і Китаю, але активного голосу на захист екології Каспії немає. А тепер перебазуємося на Чорне море. Тут мова справді йде про екоцид, причому це про дельфінів афалін чорноморських і про азовських дельфінів. Експерти називають за час, за дев'ять місяців бойових дій, обчислюють кількість загиблих дельфінів п'ятдесят тисяч. Ви можете собі уявити? п'ятдесят тисяч дельфінів мертвих. Причому тіла цих мертвих дельфінів прибуває не тільки на українську територію, а на румунську і болгарську, і на турецьку і грузинську. І оцей російський варвар, він навіть про це ніде ні слова. Ні. От ми всі шукаємо правильних росіян, чи як би ми їх не, не називали, ну, якусь таку антипутінську е, е, групу людей, антипутінське середовище, яке могло б протистояти Путіну хоча б через екологічну е, нішу. Навіть цього не робиться. Тобто це все якесь деморалізоване шобло російське Те, що натворила путінська кліка із території Росії, ми бачили, наприклад, по-моєму, пару років тому, як обміліла Волга, або як обмілів Дон, коли просто десятки суден опинилися на мілі, на мілині, і просто судноплавство лягло. Взагалі-то є, ну, певна тенденція до обміління Каспію. Називаються розміри обміління на найближчі п'ятдесят років від восьми до вісімнадцяти метрів. Тобто сенсу в існуванні Волгодонського каналу просто не існуватиме, тому що він буде <laughs> на горі, або його треба буде поглиблювати, рити, ну, робити просто замкнені камери, наповнювати водою, інакше просто, ну, паралельну перекачку води організовувати, щоб водні камери шлюзів були повноцінно заповнені для того, щоб можна було проводити судна. І от тепер, коли деякі навіть міжнародні політичні гравці почин... ну, говорять про двосторонній українсько-російський конфлікт, про двосторонню війну, це брехня, це спроба закрити очі на реальні масштаби російського злодійства. Три морських акваторії за дев'ять місяців війни фактично приведені до межі екологічної катастрофи. Три морських акваторії. На відновлення біобалансу після війни потрібно буде витратити десятки мільярдів доларів. Десятки мільярдів. Якщо Україна називає збитки на сьогодні від російської агресії вже десь під трильйон доларів, то уявіть собі, це ж збитки підприємств, це знищена інфраструктура. Але коли прийде до обрахунків біобалансу, тут потрібно, тут просто мова не обійдеться лише компенсацією грошима. Україні доведеться брати в якості компенсації за збитки території і додаткові гроші на приведення цих територій до нормального стану.
Тому що ну, ми всі е, із, пригадуємо історії з Норнікелем, наприклад, який там, ну, може засмітити мільйон гектарів тайги, або тундри, точніше, це, це в тундровій зоні, де сталися витоки пального, величезні території, ріки. І ніхто ніяких компенсацій, просто дикунське господарювання на самій території Росії свідчить про те, що які б вони нові території не захопили, вони їх просто знищать. Тому що російська система, вона є продовженням такої, ну, ординської е, системи, яка не базується на осідлій економіці. Це економіка міграції. Приїхати, обжити певну територію, вигребти ресурси, засрати, загадити все, кинути і переїхати на нову територію. Перегнати отари, так би мовити. І цей менталітет навіть через тисячу років ніде не подівся. Ну, власне, елементи цього менталітету в глибинній Росії, вони живі і по досі. Ну, то й заглиблюйтесь в свою глибинку і не лізьте на цивілізовані території. Але якщо ви прилізли вже на цивілізовані території, то готуйтеся жити вічно у своїх загаджених анклавах. Так буде. Не може людство бути наскільки добрим і дозволяти собі гидити на голову, а потім ще і на прохання того, хто нагидив, видавати папірчик, аби підтерся той, хто нагадив. Так не буває у світі. Світ побудований не так. Принаймні, Україна, яка зосередилась тяжко на агровиробництві, теж мала свої хиби. Але ґрунти, рівень культури аграрної, рівень обробки ґрунтів, він все-таки був дуже цивілізованим. Хоча в нас є свої претензії до захисту ґрунтів, але тепер ця війна справді змусить інакше подивитися і на наші території. Справа в тому, що свого часу в Україні була винайдена унікальна технологія ґрунтозахистів з лісосмугами, оскільки ці степові території України, вони страждали від видування чорноземів. Тобто фактично родючий шар постійно винищувався через буревії, вітри. І в Україні Розробили технологію цих захисних лісосмуг. І весь лісостеп український, він перерізаний цими захисними лісосмугами. Зараз на півдні Запорізька, Херсонська, ну, Миколаївській області, в Донецькій області, в Дніпропетровській, більшість боїв, які велися на Луганщині, це ж бої в лісосмугах. Там лісів не так багато. Ліси на Херсонщині фактично випалені агресором. А згадайте цю милу історію, коли президент Ющенко по дорозі побачив, що горить ліс, і разом з пожежниками поїхав гасити ліс. Де він пхав пожежну машину, я просто перед очима ця вся історія стоїть. Але ж ці ліси випалені агресором зараз. Як тяжко вирощувати ліс на Херсонщині, ви собі не уявляєте. І ці сосняки гарні, такі молоді, років по п'ятнадцять, двадцять, тридцять, вони ж всі зараз розбомблені, понищені і випалені. Я бачив випалені ліси на Київщині, як вони відновлюються тяжко. І уявляю собі, ну от, де е, козачі лагері, оці напроти Херсона, той лівий берег, заліснений так злегка. І ці землі, вони зараз просто, ну, дуже нагадують Олешківські піски, так би мовити. І такий простір винищений по всіх степах, де ступила нога окупанта. Уявіть собі, як зараз, з якою, з якою інтенсивністю відбуватиметься видування ґрунтів, чорноземів на е, цих територіях. Це просто тільки на, на лісосмуги потрібні мільярди. І, і ці лісосмуги зараз зовсім інакше треба будувати. Треба, ну, справа в тому, що землі в Україні віддали холдингам аграрним, але зобов'язати ці холдинги до е, ґрунтозахисних робіт ніхто не зобов'язує. Тому і в цьому плані потрібно міняти політику. Але найважливіше зараз те, що міжнародна екологічна спільнота, партії зелених світу не включають своє его зелене. Насправді саме зелений рух світовий мав би стати основним майданчиком, який виробить і консолідує певні підходи до збитків, нанесених російським агресором екології, наприклад, Азова, Чорного моря і Каспія.
Хочу нагадати, що ще із Другої світової війни в Чорному морі скидано величезні обсяги хімічної зброї, ці, ну, сотні тисячі бочок. І це робили, до речі, не тільки радянські війська, а й е, нацистська Німеччина. Я не знаю, що робила там Румунія, не можу сказати нічого. Але е, ну, збитки від Другої світової війни, вони якось, ну, сама природа залікувала. Мені здається, що збитки від російської агресії сама природа не залікує. Тут потрібен дуже системний консолідований підхід. І я сподіваюся, що українські зелені мали б почати вже діалог із зеленими цілої Європи і світу про підходи, аналіз, методики, як обрахувати ці збитки, нанесені російським агресором, і як змусити Російську Федерацію, в якому вигляді, якими б залишками вона клаптями не лишилася після своїх злочинів, все одно компенсувати людству те, що людство втратило через ці необдумані, дикунські, нелюдські дії Путіна і його оточення. Хороші русські при всьому цьому мовчать. Хоч би про екологію згадали. Пригадується анекдот початку перестройки про ліси, в яких добре буде партизанити. Вони навіть про це не думають. На жаль, тому Україна повинна перемогти чим швидше. Бо затягування з українською перемогою вбиває Європу, не лише Україну. Ці екологічні лиха, які натворила Росія в Азові, Каспії і Чорному морі, ще відгукнуться нам і хворобами, і пошестями, і всім негативним, що може бути пов'язаним із середовищем людського існування. Тому перемагаємо. Дяка нашим воїнам. Слава Україні!